Ну що, усім привіт! Сьогодні другий день. Я після вчора ще дуже сильно заряджена, щоб ви розуміли, зараз на годиннику всього 8 година, мої ще всі сплять, а я вже вирішила до вас вийти, записати відео. В мене було два варіанти, про що я хочу з вами сьогодні поговорити. Перше, це про ідеалізм, оцей перфекціонізм, те, що для мене дуже сильно актуально, я розказала б свої практики, свою еволюцію, що мені допомагає. А друга тема – це про енергію, да, про внутрішні ресурси, чому у нас немає сил, де їх брати і, в общем, як жити наповну. І коли я обирала, все ж таки я обрала другу тему, тему про ресурс, про сили, тому що, щоб щось робити з ідеальністю, цими всякими перфекціонізмами внутрішніми, то потрібно як мінімум мати на це ресурси. Тому логічніше спочатку говоримо про сили, і на наступному тижні я запишу про ідеалізм. Значить, дивіться. Хто мене бачить вперше, я нагадаю, що мене звати Анжеліка Музиченко, я не класичний психолог. Чому не класичний? Тому що в своїй роботі я поєдную не лише базову класичну психотерапію, а ще і коучинг, і тета-хілінг. Хто не знає, це така теж глибинна робота з підсвідомістю, що набагато швидше і результативніше приносить бажане моїм клієнтам. Тому давайте з вами ще домовимось про такий момент, що я не хочу вам тут сидіти, умнічати і давати звичайну теорію, яку, я впевнена, ви вже 100 мільярдів тисяч разів і так чули. Я хочу вам передати енергію. Да? Тобто наша тема про сили, про ресурс, про енергію. Тому ви не просто слухайте мої слова, ви їх відчувайте, проживайте. Ви можете це робити навіть якщо ви там готуєте, чи ви там щось на фоні робите, кудись йдете, гуляєте з собакою, але головне – вникніть, да? Тобто проживіть те, про що я буду зараз вам говорити. Я буду наводити багато прикладів з власного життя, прикладів моїх клієнтів і, звісно ж таки, буду давати такі інсайти, що прям вам захочеться, можливо, записати. Теж не соромтеся, беріть ручки, листочки, записуйте, конспектуйте. Значить, давайте почнемо з того, чому у нас немає енергії. Ну, причин насправді настільки багато, скільки кислороду на нашій планеті. Але я, звісно ж таки, як психолог, я хочу вам підсвітити через такий дуже класний приклад найголовніше, чому і куди дівається наша енергія. Давайте уявимо такий приклад. Ну, давайте візьмемо дівчину там, Катерину. От Катерина лежить, в неї сьогодні вихідний, Вона нічим не займається, вона тільки лежить, скролить ленту Інстаграм, на фоні дивиться Ютуб, і плюс в неї постійні внутрішні переживання, вона відчуває виснаженість, вона без сил. Чому так? Вона ж нічого не робить, вона лежить на ліжку вже там півдня. Справа в тому, що енергія, вона не тільки витікає тоді, коли ми займаємося спортом, чи десь бігаємо, чи на природі багато ходимо. Енергія має таку властивість, що вона може витікати навіть тоді, коли ми лежимо на дивані. А як це відбувається? За счет внутрішніх процесів. Ми ж не просто лежимо і ні про що не думаємо. Ні, в нас там цілі потужні процеси відбуваються. Що ми робимо? От мозок цієї Катерини, що він робить? Він прокачує, прокручує негативні думки. Ой, а я не така. Вона дивиться, да, Інстаграм і дивиться, ой, а ти подарувала це, а мені не подарували, значить я недостойна, о, опять успішний успіх, а в мене нічого в мої там 30 немає. І починається оця катавасія. Наступне, вона починає порівнювати себе з іншими, вона починає відчувати провину за бездіяльність. Те, що вона лежить, вона ще може себе картати за те, що вона нічого не робить, і це ще більше посилює внутрішній конфлікт і зливає енергію. Я впевнена, що це знайомо абсолютно кожній людині, хто знайомий <laughs> з таким терміном, як прокрастинація, ну і хоча б як мінімум в кого є сторінка в Інстаграм. І це не важливо, чи ви Катерина, чи ви Олег, чи ви Марія, чи ви Петро. Тобто ні від статі, ні від віку не залежить те, куди витікає ваша енергія, тому що ми всі єдині організми, в яких, звісно ж таки, дуже унікальні життя, долі, але процеси у нас однакові. Тому подитожим, да, от оцей приклад, що ви можете лежати, нічого не робити, але ваша енергія утікає, вона просто виливається, коли ви починаєте себе картати, обесцінювати, чмирити внутрішньо, порівнювати з іншими і, в общем-то, ну, це все наші любімі справи. Давайте так, я хочу вам тут сказати таку важливу фразу, от прямо зараз почуйте мене, що багато людей, вони, можливо, зараз дивляться це відео для підзарядки. Да? Тобто, можливо, навіть зараз ви та сама условна Катерина, <laughs> sorry, якщо вас справді звати Катерина, і ви лежите, дивитеся зараз моє навіть відео, да, і відчуваєте, ну просто, що у вас сил немає взагалі. І тим більше, якщо ви будете дивитися це відео сьогодні, якщо ви з Києва, то, ну, погода просто жахіття, да, на дворі холодно, сиро, дощ, темно, сіро, але, і ви могли б сказати, та це через погоду, а ще я чув, що сьогодні ретроградний Меркурій, ретроградна Венера, затемнення, і, звісно ж, на мене це все впливає.
Я, звісно, не хочу вас розчаровувати, але сьогодні неділя, 8 ранку, на дворі така ж погана погода, але я сиджу максимально заряджена і записую вам тут відео. І знаєте, це такий стан, який неможливо якось штучно згенерувати. Цей стан неможливо, збрехати, сфальшивити, його дуже сильно відчувається. Тому я не знаю, кожна людина мене по-своєму сприймає, да? Можливо, справді хтось каже, та ні, вона бліфує, не може таке бути. Я дозволяю вам так думати, але все ж таки внутрішньо я зараз відчуваю максимально себе наповнено, тому що переходимо до найголовнішого. Як цю енергію не зливати? Займатися тим, що ви хочете. В психології є таке поняття конгруентність. Конгруентність – це таке поняття, коли ви те, що думаєте, те, що робите і те, що відчуваєте, це одне ціле. Тоді ваша енергія ніколи в житті не буде зливатися. Давайте на прикладах. От коли я, наприклад, живу з чоловіком, я ходжу на роботу і я взагалі не задоволена своїм життям, але я про це не говорю. І я продовжую жити в тому побуті, в якому я проживаю. Народ, це найжахливіше, що може бути для вашого організму. Тому що, коли ви робите одне, наприклад, ви продовжуєте жити з людиною, яку ви не любите, ви продовжуєте ходити на роботу, яку ви ненавидите, але при цьому ви відчуваєте дуже сильне роздратування, виснаження, неудовлетворенність. І при цьому всьому ви думаєте, що я більше так не можу, але повернемось на початок, ви продовжуєте так робити. Да? Тобто ваші думки, дії і відчуття, вони як лебідь, рак і щука, кожен в різні сторони. Ваша енергія не те, що буде зливатись, вона взагалі не буде навіть поповнюватися. Коли ви будете відпочивати, коли ви будете пити багато кави, коли ви будете навіть їздити на якісь ретрити в Гімалаї, вам не буде це допомагати. Тому що ваші всередині процеси не будуть збігатися з вашими зовнішніми діями. Розумієте, про що я? От зараз напишіть в коментарях, чи є хоча б одна ситуація у вашому житті на даний момент, коли ви відчуваєте одне, робите інше, ну а думаєте взагалі третє. Посаморефлексуйте зараз. Це просто настільки важливі процеси, які, коли признавшись в яких, ви можете дуже якісно, сильно змінити своє життя.
Наступне. Це те, що якби я, знаєте, якби мене запитали: Анжеліка, от ти як психолог, скажи, будь ласка, головну брехню про енергію, то я б її сказала, я б сказала це так, що найбільша брехня <laughs> всього людства в темі енергії – це в тому, що енергію потрібно здобувати. Тобто енергію десь потрібно здобувати зовнішньо, я не знаю, якимись діями, якимись процесами. Це брехня. <laughs> Народ, нам брехали. Якщо ви зараз теж думаєте, що в смислі, а як не здобувати? А де мені її брати, якщо і так всередині її немає? Так от, я вам скажу, що, повторюсь, да, ви не телефон, ви не MacBook, що брати і заряджатися. От мій MacBook, да, зараз там 80%, я ще там 3 годинки ним покористуюсь, і там буде 30%. І він скаже: Анжеліка, <laughs> батарея, батарея. І я під'єдную до шнура, і ноутбук такий: фу, хорошо, я заряджаюсь. Справа в тому, що люди не ноутбуки, люди не телефони. Ми, можна сказати таку аналогію, ми генератори. Ми генеруємо енергію, генеруємо. Але для більшості людей це настільки щось складне, тобто ви зараз можете мене почути, навіть зрозуміти, але взагалі не усвідомити те, що я кажу. Давайте тому на прикладах. Якщо ви втомлений, навіть коли ви спите по 9 годин, і у вас запитання, чому? Та тому що ваша енергія або блокується, або ви не дозволяєте її протікати. Да? Ну, тобто це та сама блокіровка. Тобто ви тратите свою енергію на ті самі сумніви, страхи, прокрастинацію, внутрішні діалоги. І усе це енергію як чорну диру так зливає, знаєте, як в унітаз, воно там засмоктує. І справа в тому, що якщо ви думаєте, що з вами щось не так, ви відчуваєте свою недостатність, ви звикли себе обесцінювати, то ви ніколи в житті не матимете достатньої кількості зарядки, да, от як в ноутбуці там 100%, ніколи ваш організм не буде поповнювати цю енергію до позначки 100%, тому що просто немає ресурсу. Ну, як знаєте, як ваш провод, він просто надломався, все, там ток не проходить. І що в цьому випадку робити? Найперше, це усвідомити. От прям запишіть собі зараз, десь в телефони, не знаю, в ручки, в аркуші папери, що якщо ти постійно Тримаєш в голові, зі мною щось не так, в тебе ніколи не буде енергії. Навіть якщо ти будеш мега, там, я не знаю, багато відпочивати, постійні ретрити, практики, це все до одного місця. Ні, не буде це працювати. Якщо ти сумніваєшся, це дорівнює сумнів, це дорівнює витік енергії. Якщо ти самознецінюєшся, саморозрушаєшся, це дорівнює витік енергії. Якщо ти порівнюєш себе з іншими, це ще один витік. Тобто, усе це найбільші акули, які з'їдають вас. Почуйте мене. Не те, скільки ви позаймались спортом, не те, що ви робили, не те, скільки ви на роботі пропрацювали. І от я людина, яка дуже багато працює. Я можу працювати просто по 20 годин на день, і я не втомлююсь. От я вчора, я ще в 11 годин думала, розмишляла, аналізувала, там монтувала відео і так далі. 8 ранку я виспалася. Я активна, я заряджена, я хочу жити. І це все тому, що я постійно працюю з внутрішніми діалогами, з внутрішніми сумнівами. От навіть те, що я говорила вчора. Чому я почала знімати YouTube? Та тому, що мене настільки задовбав цей внутрішній ідеаліст і перфекціоніст, що я думаю, так, ну хорошо, це все прекрасно, але я хочу йти в масштаб, а мені енергії не вистачає. Тому я почала робити те, що я можу робити на даний момент з даними ресурсами. І тільки я пропрацюю всю цю історію, тобто, да, я паралельно ходжу до психолога, обов'язково, в терапію я працюю з цими внутрішніми критиками, ідеалістами і так далі. Але найголовніше, я дію. Я дію, бо в мене є на це сили. Тому що я пропрацьовую внутрішні конфлікти. Напишіть, будь ласка, зараз в коментарі, от що ви зрозуміли. Будь ласка, саморефлексуйте, проживайте, відчувайте, що ви зрозуміли от з цього моменту, який я вам проговорила тут за скільки там хвилин. І наступне, що я хочу сказати про, знаєте, давайте от вам я формулу, прям дам формулу з власного досвіду. Це моя формула, яку я вивела за всі свої 20 з хвостиком років, як бути в енергії, як ніколи в житті не знати, що таке нема сил. Перше, це те, що потрібно дати собі дозвіл жити по-своєму. От я. Мене задовбав Інстаграм. Ну не може там жити по-своєму. Ну, типу, там дуже багато правил, там дуже багато якихось нав'язаних штук, які мені ще потрібно повигружати з себе. Тому я прийшла на Ютуб. І я настільки кайфую, <laughs> що я просто вам не можу це передати. Ну, просто мене сутки мене штирить. Штирить адреналіном, ейфорією, я просто ніби на якомусь сьомому небі від щастя. Тому що я вибрала себе і я вибрала те, що хочу робити я, а не те, що нав'язують мені. Тому думаємо зараз, де ви в своєму житті не живете так, як ви того хочете. Ну, а так, як від вас вимагають. Наступне, це те, що коли ви починаєте закривати свої незавершені питання, незавершені гештальти. Там емоційні, фізичні, фінансові. Що таке я маю на увазі закривати незавершені питання і гештальти? Наш мозок – це такий механізм, який в голові своїй, да, в своїх процесах тримає дуже багато інформації. Якщо у вас, наприклад, висить в думці, що так, мені треба написати, наприклад, там начальнику, я вже давно вартий і я хочу, щоб мені підняли зарплату, наприклад. Або там відпроситися у відпустку, або ще щось. І ви боїтеся це зробити, ви не робите це день, два, тиждень, другий місяць, але мозок постійно тримає це питання, і ви туди теж зливаєте свою енергію. І тому у вас немає сил. Тому що в нас таких питань в голові не один, а в нас дуже багато, бо ми люди, ми живемо в системі, в нас не тільки робота, а в нас ще й там сім'я, здоров'я, хобі, друзі, саморозвиток і тра-та-та-та-та-та-та. Тому ми починаємо закривати всі ці незавершені питання. Ми починаємо не думати про те, а як написати начальнику, а що він скаже, а вдруг він відмовить, а беремо і робимо. Повірте, ваше життя, ви так видихнете. Просто ви, фух, слава Богу. От просто слава Богу. Ну і третє в цій формулі – це те, що потрібно припинити себе гнобити. Саме важче, але ви реально офігієте, наскільки вам стане краще жити і як багато сил у вас прибавиться. Тому, повторюю, значить, формула. Перше, ми починаємо жити так, як ми хочемо, ми закриваємо всі незакриті гештальти і ми припиняємо гнобити себе, а починаємо жити на всі 100%. Це дуже така формула, яка об'ємна, да? Тобто це так, завжди себе гнобив, а тут в одну секунду взяв і перестав. Ні, це все дії. Якщо ви не справляєтеся самостійно, приходьте, наприклад, до мене. І в мене є така послуга, як діагностична безкоштовна консультація, де ми з вами просто посидимо, я вам допоможу розібратися, куди ви зливаєте енергію, що з цим робити, чому вам не вдається там відразу писати начальнику, а ви сидите себе там мунштруєте в цих думках, да? Тобто цю всю рішучість, прокрастинацію, з усіма цими питаннями ви можете йти до мене на діагностичну сесію. Тим більше, вона безкоштовна, це абсолютно час для вас, це моє таке вкладення в людей, які хочуть розвиватися, які хочуть щось зробити, але не знають, з чого почати. Та елементарно, окей, діагностична сесія, ви просто зараз слухаєте мене, ви вже трансформуєтесь, але ви будете трансформуватися по повній, не тільки в своїй голові, а й в реальності. Тоді, коли ви зможете все, що я тут проговорила, та хоча б не все, хоча б 5% втілити в своє життя.
Тобто ви над чимось задумались, от в 100% у вас включилась якась саморефлексія, 100%, я впевнена. Але щоб ви ці думки не просто почали думати і потім виключили моє відео і забулися, а ви почали щось робити. От напишіть зараз в коментарях хоч маленьку дію, маленький крок, який ви зробите по завершенню мого відео. Повірте, для мене це так цінно буде. Ніякі лайки, ніякі просмотри для мене не важливі настільки, настільки коментар, що вау, там, ти мене змотивувала, я завдяки тобі зробив те-то, те-то, покинув те-то й те-то, почав жити по-новому. Це моя місія, це моє призначення, це моє натхнення. Я хочу допомагати людям ще якісніше жити. І люди, які приходять до мене зі мною взаємодіяти, вони 100% це починають жити, усвідомлювати, взагалі просто кардинально на 180, на 360 градусів змінюють своє життя. Але якщо ви зі мною ще не взаємодіяли, хоча б по відео в коментарях дайте оцей енергообмін. Тому, в принципі, я вам сказала найголовніше. Найголовніше, зараз я подивлюсь, да, про завершення гештальти. В принципі, да. Ну, от, завершу я тим, що енергію не потрібно шукати ззовні. Наша енергія, вона знаходиться в нас всередині. Просто її потрібно не блокувати, не зливати, а навчитися нею користуватися, взаємодіяти з нею. Що потрібно робити? Давайте наостанок. Забираємо сумніви, забираємо самознецінення, починаємо працювати на своїй природній енергії, а не за допомогою кави, допінгів, якихось там ретритів і так далі. Це все, звісно, потрібно. Робіть, що хочете, взагалі, це ваше життя. Але воно вам не дасть того істинного, що є у вас всередині. Потім ми починаємо забувати, що таке невисловлені емоції. Ми починаємо проговорювати те, що вас болить, те, що вас турбує, те, що вас засмучує. Проговорюємо своїм ротиком. Нам дан мовленнєво-речовий апарат для того, аби ми говорили. Тому, що ми робимо? Ми приймаємо рішення швидко, без зайвого аналізу. Да, хто дєва по гороскопу, я вас понимаю, но це можливо, я вчусь це робити, і тому зараз я о 8 ранку сиджу з вами тут говорю, а не думаю, почати мені знімати відео чи не почати. Так можна так 10 років думати і згоріти просто, вигоріти нафіг. Тому ми відмовляємось від того, що не ваше, да, викидаємо зайвих людей, відмовляємося від роботи, яка не подобається. І повірте, життя, воно дуже легке, якщо його не ускладнювати. До речі, я запишу третє відео, да, наступне відео буде про ідеалізм, про цей весь перфекціонізм. А третє відео я запишу про те, що як не ускладнювати життя. Я з цим тож собаку на цьому з'їла.
І дуже багато технік, дуже багато таких практичних порад, які допоможуть вам теж не ускладнювати життя. Тому напишіть в коментарях, якщо вам реально ця тема актуальна і важлива. Вот. Ну і останнє, ми перестаємо боятися жити неправильно, тому що немає такого поняття правильно-неправильно. Це нам в школі нав'язали, і ми ото живемо, що світ чорно-білий, але насправді світ дуже багатогранний, різнокольоровий, і те, як ми сприймаємо реальність, це всього лиш наше восприяття. Тобто така реальність, вона не справжня. Це все наші ілюзії, це так, як ми сприймаємо. Тому це відео – це просто факт, я просто його зняла, я віддала енергію, я хоча б одній людині цим підняла настрій, це вже супер, я отримала цей енергообмін. А якщо комусь це сподобається відео, комусь не сподобається, це взагалі тільки ваше сприйняття. Тому напишіть ваші інсайти, поділіться, що ви берете з цього відео. Ну і, звісно ж, я вам теж дуже сильно вдячна, що ви зі мною. Підписуйтесь, хто ще не підписався, бо ж так незвично <laughs> говорити ці слова, а не слухати їх. Ось, і я з вами, скажімо так, не прощаюсь, а кажу вам до побачення.